Фаза швидкого сну приїжджає кожні 90 хвилин і перед світанком розтягується аж до 40 хвилин. У цей час лімбічна система, емоційний центр, стріляє як удень, а префронтальна кора бере відпустку.
I need a vacation.
Результат – сни, де крокодил читає вірші у метро. Нейромедіатори надсилають команду заблокувати альфа-моторні нейрони. Так виникає рематонія. Мозок мчить, а тіло паралізоване, щоб ти не стрибав із ліжка разом із крокодилом. Дослід Берклі показав, урізання швидкого сну більше ніж на 25% удвічі підвищувало рівень тривоги наступного ранку. Отже, менше нічного кіно, більше денних хвилювань. А як витиснути з цієї фази максимум користі? Dream Diary. Записую весь сюжет одразу після пробудження. Гіпокамп тренується, а мозок продовжує ланцюжок. Швидкий сон, креатив навіть удень.
Окей.
Алкоголь – стоп. Етанол зрізає швидкий сон мало не наполовину.
No, God!
І регулярний відбій. Чим стабільніше засинаєш, тим довше ранковий блокбастер. Отже, бережи свій швидкий сон і отримаєш безкоштовну нічну психотерапію плюс креативний бонус на ранок.
That's my dog, sure. That's my dog. That's my dog.